Коломийський педагогічний коледж набув нової організаційно-правової форми. Відтепер ним опікується Івано-Франківська обласна рада. Нагадаємо, що до цього часу заклад належав до системи Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Свято першого дзвоника цьогоріч особливе у Коломийському педагогічному коледжі. У новий навчальний рік він іде з новим статусом. Рішення про створення комунального вищого навчального закладу прийняли на двадцять третій сесії Івано-Франківської облради.
Мені приємно, що обласна рада і за моєю особистою ініціативою все-таки погодилася на те, щоб урегулювати цей правовий і організаційний статус коледжу. І дуже сподіваюся, що це стане запорукою більш успішного, більш якісного, більш добротного навчання тут для багатьох людей.
Відтепер повна назва навчального закладу – Коломийський педагогічний коледж Івано-Франківської обласної ради. На думку директора Валерія Ковтуна, такі зміни були вкрай необхідними.
Ми одержали статус юридичної особи, ми одержали гарантоване джерело фінансування, ми одержали підтримку в укріпленні навчально-матеріальної бази. Ну, а найголовніше, це сьогодні у нас свято. Сьогодні е, студентську родину коледжу поповнили двісті вісімдесят студентів, нас сьогодні дев'ятсот дев'яносто. Ми е, за рік будемо відзначати свій ювілей сімдесятип'ятиріччя.
Запам'яталося також свято першого дзвоника освяченням мистецького майдану, а ще цього дня відновили шевченківські читання, продовжує Валерій Іванович.
Сьогодні в структурі нашої святкової лінійки був і сімдесят шостий день нашого історико-культурологічного проєкту «Слово Кобзаря». Ми сімдесят шостий день продовжуємо читати Кобзар. Ми завершимо читання Кобзаря двохсотим днем, який буде дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Участь у святі взяли представники духовництва, єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату владика Юліан Гатала поблагословив студентів та викладачів на успішний новий навчальний рік.
Християнська традиція вчить нас, що перед будь-якою справою треба молитись, щоб отримати благословення Боже. І ми сьогодні свої молитви будемо засилати до престолу Всевишнього, щоб Він благословив вас на новий навчальний рік, щоб дарував вам міцне здоров'я, благополуччя, світлий розум і великі успіхи, здобуті тут у знаннях.
День знань у педколеджі відвідало багато поважних гостей. Усі вони прийшли розділити радість першого дзвоника у оновленому навчальному закладі. Коломийський педагогічний коледж – один з найпрестижніших навчальних закладів на Прикарпатті. Рівень працевлаштування випускників сягає дев'яноста відсотків. Керівництво коледжу обіцяє, що з новим статусом ця цифра буде збільшуватися, а заклад ще більше буде розвиватися та створювати нові освітні проекти.